Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд. І сьогодні в нас на огляді ulefone RugKing 2 Pro. Це захищений смартфон, але при цьому виробник пішов далі і додав те, чого раніше бракувало подібним пристроям: сучасні програмні можливості та AI-функції. RugKing 2 Pro – це оновлене покоління захищених смартфонів, де акцент зроблено не лише на витривалості, а й на зручності щоденного користування. І у цьому відео я детально розберу, що він вміє та наскільки він практичний. Але перед початком традиційно від вас вподобаєчка, підписочка, якщо ще цього не зробили, і кнопочка спонсорувати за те, що я старався реально над цим контентом. Ну а ми полетіли. Ulefone rugking 2 Pro по габаритах компактніший, ніж багато бронефонів, але при цьому відчувається дуже зібрано і міцно. Тут 5,45 дюймовий екран, а сам корпус має висоту 159 мм, ширину 80 і товщину 15,6 мм. Вага 253 грами. Корпус масивний з посиленими кутами та вираженим захисним каркасом по периметру. RugKing 2 Pro доступний у трьох варіантах: Orange, Black і Green. Тепер найважливіше по захисту, бо це ключова причина, чому взагалі дивляться на цю модель. RugKing 2 Pro має рейтинг IP68. Смартфон можна занурювати у воду на глибину до 2 метрів на 30 хвилин за стандартом IEC 605-29. Коли стоїть завдання купити техніку вигідно, я зазвичай починаю з і-каталог. Заходиш на сайт, обираєш потрібну модель і одразу бачиш актуальні ціни в більшості українських онлайн-магазинів. Окремий плюс – зручний фільтр. Можна не лише задати бюджет, а й точно налаштувати параметри пристрою від ваги й габаритів до камери, обсягу пам'яті та інших характеристик. Це значно спрощує вибір і дозволяє самостійно підібрати оптимальний варіант без зайвих порад. Посилання на товар, як завжди, в описі під відео. Також є IP69K, а це вже захист від води під тиском і високотемпературних струменів. Тобто він не боїться жорстких умов миття, дощу, бруду, бризок і подібних сценаріїв. Плюс заявлена сертифікація MIL STD 810H, а це вже про витривалість до падінь, ударів, вібрацій і перепадів умов експлуатації. Дисплей тут прикритий Corning Gorilla Glass 3. Це скло краще чинить опір подряпинам і дрібним пошкодженням, ніж звичайне скло. І в парі з посиленими рамками навколо екрану воно працює як частина загальної концепції захисту. Тут є USB Type-C порт для зарядки, а також контактна зона для док-станції. Тобто смартфон можна поставити на док і заряджати без постійного смикання кабелів. Є отвір під ремінець, є кнопка живлення, кнопка гучності і окрема кастомна клавіша. Є режим Waterlock, він блокує сенсор у воді, щоб не було випадкових натискань. Тож з огляду на дизайн тут все добре, це одна із сильних сторін без компромісів. Тексти і іконки виглядають нормально, але без тієї гостроти, до якої звикли користувачі Full HD або AMOLED екранів. А от екран у RugKing 2 Pro – це без перебільшення його найслабше місце. І тут важливо одразу сказати чесно, виробник свідомо пішов на компроміс. Тут встановлений 5,45 дюймовий IPS дисплей з роздільною здатністю HD+, 720 на 1440 пікселів. Для захищеного смартфона це типовий показник, але на сьогодні він виглядає вже досить скромно. Щільність пікселів невисока, тому при близькому розгляді зображення не таке чітке, як у сучасних смартфонах середнього класу. Яскравість заявлена до 650 ніт, і це, мабуть, один із небагатьох плюсів дисплея. На вулиці екран читається нормально навіть при сонячному світлі, що для захищеного смартфона важливо. Але кольори при цьому досить стримані. Також варто розуміти, що це IPS-матриця з підвищеною частотою оновлення. Екран підтримує 90 Гц, що робить інтерфейс помітно плавнішим у повсякденному користуванні. Також варто розуміти, що це IPS-матриця без підвищеної частоти оновлення. Тут стандартні 60 Гц, і це ще один компроміс. Він не створений для важких ігор, потужних графічних задач чи складних мобільних додатків, але він адекватно справляється з основними завданнями. У RugKing 2 Pro встановлений процесор Unisoc T7250. Це восьмиядерний чип із архітектурою 2 ядра Cortex A57 до 1,8 ГГц і 6 ядер Cortex A55 до 1,6 ГГц. Виготовлений за 12-нанометровим техпроцесом. За графіку відповідає ARM Mali G57 з частотою 850 МГц. Це не топовий процесор, і він навіть не належить до середнього класу. Це робочий чіп нижнього середнього рівня, який часто зустрічається у бюджетних смартфонах, базових моделях і пристроях з акцентом на економію енергії. Що важливо, RugKing 2 Pro не має підтримки 5G. Смартфон працює виключно з 4G мережею на обох сім-картах одночасно, і обидві картки одночасно можуть бути в 4G. Щодо пам'яті, смартфон доступний у двох конфігураціях: 4 ГБ оперативної пам'яті LPDDR4X та 64 або 128 ГБ вбудованої пам'яті UFS 2.1. Оперативна пам'ять 4 ГБ сьогодні вже не в топі, але для звичайних задач достатньо. Сховище UFS 2.1 помітно швидше, ніж старі eMMC пам'ять, тому запуск додатків та копіювання файлів відбувається плавніше, ніж у багатьох базових бюджетних моделях. Але це не швидкість флагманського класу, затримки при великих навантаженнях усе ж можуть виникати. Є слот для microSD пам'яті до 2 ТБ, і це ще один плюс, особливо коли 128 МБ бази може здаватися замало для великих обсягів фото та відео. Також реалізовано пошук по екрану. Достатньо виділити елемент або текст, і система швидко знайде пов'язану інформацію без необхідності вручну копіювати запити. Окремо варто зупинитися на вбудованих AI можливостях, які роблять ulefone RugKing 2 Pro значно цікавішим, ніж звичайні захищені смартфони. Смартфон підтримує AI-запис голосу з автоматичним перетворенням мови в текст, що зручно для нотаток, робочих зустрічей або фіксації ідей на ходу. Є функції AI-помічника для редагування текстів, коротких підсумків і перекладів, що особливо корисно у повсякденній роботі. Автономність – одна з найсильніших сторін RugKing 2 Pro. Ulefone rugking King 2 Pro має досить гучний і чіткий звук для свого класу. Завдяки потужному мультимедійному динаміку телефон видає виразний аудіосигнал, який добре підходить як для відтворення музики та відео, так і для гучних дзвінків у галасливому приміщенні. Смартфон оснащений основним модулем на 13 мегапікселів. За хорошого освітлення камера демонструє стабільний результат. Знімки виходять чіткими з приємним контрастом і коректною передачею кольорів. Цифровий двократний зум дозволяє без проблем фотографувати віддалені об'єкти. Портретний режим працює коректно, фон розмивається акуратно, а об'єкт виглядає природно. У вечірній час деталізація зменшується, однак кадри залишаються придатними для використання.
Запис відео на основну камеру смартфона можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось таку якість він демонструє в світлу пору часу. В принципі, на мою думку, для цього бюджетника це непоганий результат. Для запису відео на основну камеру смартфона можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось таку якість він демонструє в темну пору часу. Так, фокусуємося. Бачите, важко сфокусуватися, але якщо на місці, в принципі, це двократний зум, перевірка його роботи. Ну, в принципі, ось така картинка.
Фронтальна камера на 5 мегапікселів в день забезпечує достатньо нормальні селфі як для класу цього смартфона. Є підтримка портретного режиму, його робота на ваших екранах. У темну пору якість знижується і тут з'являються додаткові шуми, що помітно як у звичайному режимі, так і в портретному.
Запис відео на фронтальну камеру смартфона можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось таку якість він демонструє в світлу пору часу, друзі. В принципі, ось таку картинку отримаємо. Тест запису відео. Це у нас фронтальна камера, нічна пора. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось таку якість він демонструє в темну пору часу.
Смартфон оснащений акумулятором на 4500 мАч і завдяки енергоефективному процесору він легко витримує повний робочий день активного використання. А при помірному навантаженні до 2 днів без підзарядки підтримується зарядка потужністю до 10 Вт. Тож повне поповнення батареї займає більше часу, ніж у сучасних швидких рішень. Якщо говорити чесно про слабкі сторони RugKing 2 Pro, то це екран, продуктивність та повільна швидкість заряджання. Але RugKing 2 Pro робить ставку на витривалість і надійність. Автономність одна з найкращих у цьому класі, і плюс AI-функції. Тож, якщо вам важлива захищеність, тривала автономність та розумні функції, і ви готові миритися з простішим дисплеєм, базовою продуктивністю і повільнішою зарядкою, RugKing 2 Pro може стати саме тим практичним і надійним смартфоном. Якщо вам цей огляд, друзі, сподобався, натискайте вподобайку. Маєте щось додати до цього огляду, чекаю вас в коментарях під цим відео. Не забувайте підписуватись, натискати кнопочку спонсорувати. Це вкрай важливо для розвитку каналу. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.